Офіційний страховий партнер програми Європейський страховий альянс.
Всі ми знаємо, що таке парламент, і всім нам за це соромно.
Автономна Республіка Крим. В маєтку лідера кримінального угрупування Сейлем Сергія Воронкова свято. Воронков відзначає чергову річницю свого народження. Багато гостей, дорогі і недвозначні подарунки. Народний депутат України трьох скликань поспіль, майбутній член парламентського комітету з питань боротьби з організованою злочинністю Лев Мірімський дарує рушницю.
И за ней следила губчека.
Гості ходять біля басейну, відпочивають. Потім застілля, тости, за якими вельми специфічні розваги. Один з лідерів кримського криміналітету гуляє. Це було у 1996 році. Тоді бандити керували півостровом нелегально. Якби така вечірка відбулася сьогодні, то більшість її учасників мали би не тільки статус особи, яка фігурує в документах та орієнтуваннях правоохоронних органів. Сьогодні в автономії гулянка авторитетів називається по-іншому – вечерею депутатів Верховної Ради Криму.
Ты мой муреночек.
У березні 2006 року Закрита зона попереджала: до влади в Україні загалом і Криму зокрема ідуть особи із певним минулим. І вони прийшли. Хто винен? Зараз, здається, це питання вже не варто і ставити. Бачили очі, що вибирали. А для того, щоб зрозуміти, що сталося в Криму, треба згадати, як кримінал ішов до влади. Спробуємо це зробити.
На початку 90-х років минулого століття Крим став територією перетину інтересів. Курорти, порти – непоганий ґрунт для виникнення кримінальних угрупувань. Спочатку бандитські бригади діють поокремо, локально. Але потім дуже швидко відбувається їхнє об'єднання у великі злочинні корпорації. Так створюється кілька потужних груп – Дзюби, Греки, Сейлем і Башмаки. Вони починають боротьбу за перерозподіл власності. Башмаки відзначилися в багатьох містах. В Севастополі вони влаштували справжню бандитську імперію.
В дальнейших разборок между преступными группировками погибло ряд бизнесменов, ряд людей, которые занимались журналистикой. Также было покушение на мэра города. Все это мы связываем, в принципе, с действиями этой преступной группировки в городе.
Башмаки і Сейлем поступово знищують конкурентів і стають найпотужнішими. І вже між ними розпочинається справжня війна. 21 червня 1994 року вбивають одного з лідерів башмаків – Віктора Башмакова. Розстрілюють впритул в аеропорту Сімферополя. На місце вбивства приїжджають особи, про яких ще піде мова. Це народний депутат 3-го і 4-го скликань Лев Мірімський. Коли тіло Башмакова забирають з моргу, приїжджає ще одна цікава постать – Рувім Аронов, президент спортивного клубу «Таврія». Розборки починаються і всередині груп. В Сейлемі триває боротьба за лідерство. У 1996 році в Севастополі вбивають авторитета сейлемівця Олександра Вишнякова і його колегу Сергія Мишака. Біля тіла Мишака ще одна знакова фігура – Олександр Мельник. Про нього мова теж далі. Ось дуже цікава книжка, видана Головним управлінням по боротьбі з організованою злочинністю МВС у вересні 1999 року під грифом «Таємно». Брошура призначалася для внутрішнього користування. На той час Сейлем вважається найпотужнішим злочинним угрупуванням Криму. Сфера його впливу – весь Крим, за винятком Феодосії, Кіровського, Ленінського, Радянського і Судацького районів. Лідером у брошурі фігурує Сергій Воронков, який після свого дня народження, зафіксованого на цій плівці, сів в тюрму на 8 років. Одним з лідерів Сейлема також визначений Олександр Мельник, 1971 року народження, прізвисько Меля. Його доля, на відміну від Воронка, складеться інакше.
Другою за потужністю кримською групою в таємному виданні МВС записані башмаки, яких сильно підкосили розборки. Їхній вплив у 1999-му розповсюджується на Сімферополь та Сімферопольський район, міста Ялта, Феодосія, Євпаторія та Алушта. Дотичним до групи називають народного на той час депутата Лева Мірімського.
Наприкінці минулого, початку цього тисячоліття кримський кримінал чекали не дуже легкі часи. Бригади настільки розперезалися, що тодішній президент Леонід Кучма прислав на півострів генерала міліції Геннадія Москаля. Він очолив МВС Криму. При ньому сів Сергій Воронков, при ньому сів Олександр Мельник та багато інших. А в секретному документі ГУБОЗу значилося, що злочинні угрупування ліквідовані. Виявилося, рапортувати було зарано.
Коли Москаль поїхав з Криму, частина посаджених ним вийшла на волю. А у 2004 році вони потроху почали йти в політику, підтримували кандидата в президенти Віктора Януковича. У 2005-му влада в Україні міняється. Міністром внутрішніх справ України стає Юрій Луценко. В Криму починаються розкопки. На півострові в різних районах один за одним викопують трупи зниклих безвісти, а бригадних, замішаних у вбивствах, починають виловлювати.
Таким чином, в Криму з 250, 220 трупів можемо довести справу до менше 100 за один рік. І головне – покарати злочинців, які цим займалися. Бо для нас головне і покарання, і профілактика. Всіх цих банд вилучені арсенали колосальної кількості зброї. З гранатометами, з кулеметами, з гранатами, ясно, що з гвинтівками, пістолетами тощо. Є відповідні покази, явки з повинною тощо.
Тим часом підозрювані у замовленні вбивств починають готуватися до виборів 2006 року як кандидати в місцеві та Верховну Раду Криму.
Вибори 2006 показують, у Криму починається цікавий час. Вчорашні авторитети отримують депутатські мандати. Явище набуває масового характеру. Здається, тепер вони недосяжні. Але Верховна Рада України прямо перед виборами робить несподіваний крок. Скасовує депутатську недоторканність для усіх депутатів, крім народних, тобто Верховної Ради. Руки правоохоронців знову розв'язані.
Через ситуацію в Криму президент Ющенко повертає на півострів Геннадія Москаля, але вже не як міліцейського генерала, а як свого представника. І той продовжує перервану роботу.
Ну, я прийшов, я сказав, що я не буду миритися, я не хочу сидіти в парламенті разом з бандитами. Чому я маю сидіти разом з бандитами? Всі вбивства, де передбачено позбавлення довічне ув'язнення, значить, вони не мають термінів давності. Рано чи пізно прийдеться сидіти. Якщо людина невинна, якщо так всі себе били в груди і рвали на себе в парламенті кримському сорочку, що це москаль нападає на чесних депутатів, то чого втікати?
Влітку починаються арешти по дещо забутих справах 90-х років. Знову затримують членів угрупування башмаків.
В отношении всех возбуждены уголовные дела по статье 263, так как при задержании у них обнаружили оружие, боеприпасы и взрывчатые вещества. В настоящее время одному из задержанных предъявляют обвинение по убийству, покушению на убийство и убийство двух человек.
Втечі депутатів починаються одразу. З Криму виїжджають член комісії з питань культури, молоді і спорту Рувім Аронов та член бюджетного комітету Верховної Ради Криму Олександр Мельник.
Гена, я с тобой поеду.
Наприкінці вересня 2006 року Мельник несподівано повертається в Крим, і його одразу затримують працівники міліції. Йому інкримінують замовні вбивства. Варто звернути увагу, під час затримання Мельник веде себе професійно. Він перевдягається в одяг, зручний для камери, передає дружині годинник і ланцюжок, який заборонено тримати в камері. Не бере з собою нічого зайвого. Видно, що має досвід.
Після цього один із керівників Генпрокуратури підписав подання в парламент Криму про затримання і намір арештувати пана депутата Кримського парламенту Мельникова. Після цього наступив понеділок, і в Генеральній прокуратурі впевненість в доказах стала меншою. Я не маю жодних причин не вірити нашим колегам прокуратури, бо особисто знайомий із слідчим, і з групою, впевнений, що вони є нашими однодумцями. Вони, так як і ми, хочуть засадити за грати вбивць.
Після затримання Мельника привозять в Одесу, а звідти везуть до Києва. В столиці справу про його затримання має розглянути Печерський суд, адже кримінальну справу терміново забирає Генеральна прокуратура. Настає день суду. 72 години з моменту затримання Мельника спливають. Він у машині під вартою чекає розгляду його справи у Печерському суді. Але Генеральна прокуратура не подає на Мельника нічого. Взагалі. І того доводиться відпустити.
На Генпрокуратуру міг вплинути політичний фактор. І кількість зібраних доказів при цьому політичному тиску могла видатися недостатньою. Мене цікавить лише одне. Якщо людина підозрюється в скоєнні вбивств, які в причетності до діяльності організованого злочинного угрупування, яке тероризувало Крим впродовж багатьох років, заливало його кров'ю, розстрілювало із автоматів, з пістолетів, кидало трупи в штольні Кримських гір. Ніякі партбілети, ніякі політичні пояснення не можуть бути причиною для зупинення слідства.
Політичний фактор міг полягати в наступному. Звинувачений в організації замовних вбивств Мельник потрапив до кримського парламенту у виборчому блоці під назвою «За Януковича». Ще у березні Олександр Мельник дав інтерв'ю «Закритій зоні». Тоді він звинуватив Юрія Луценка в політичному замовленні.
Почему вы идете в депутаты?
Ну, окончательное решение, наверное, созрело у меня после предательства Кучмы в 2004 году. Также на примере наших безвольных чиновников крымских, которые не отстаивают автономию, не отстаивают ее интересы. Просто тупо боятся до животного страха Киев и все властные структуры. Беспрекословно подчиняются их преступным приказам. Я судимость не имел. Гражданин Луценко, если он министр внутренних дел, пора знать, что человек ранее осужденный и человек оправданный, освобожденный от наказания, это две большие разницы. Я никогда не являлся судимым, я повторяю, я был оправдан, освобожден от наказания. Я никогда не была погашена судимость, потому что ее не было вообще. И Луценко, я уже повторюсь, передо мной говорило это много людей, я с этим полностью согласен, что Луценко просто выполняет политический заказ. Это черная пиар-технология, что он ездит по всем регионам, обливает грязью людей, куча исков, куча жалоб, куча возмущения. Луценко все равно. Луценко говорит, придет кампания, мне уже тогда будет не до этого. Это, я еще раз повторяюсь, это просто чистейшей воды провокация. Мой адвокат тоже подал в суд о защите иск, о защите чести и достоинства. И я думаю, что господин Луценко пробел в своем образовании получит после решения суда. Восполнит.
Наразі єдиною доведеною помилкою Луценка щодо Мельника є неправильна вимова його прізвища, симптоматично неправильна, на російський манер.
Мельников навіть казав, що він несудимий. Насправді це не так. Він сидів десь близько, трошки не досидів 2 років. Пан Мельников багато що погрожував, але людина, на рахунку якого ми підозрюємо десятки трупів, Конкурентів, бізнесменів, двох міліціонерів, журналіста. Думаю, що навряд чи зможе гратися в судові позови і відчищувати своє ім'я. Мова йде про те, що ми його обґрунтовано підозрюємо в скоєнні ряду резонансних злочинів, фактично в тому, що він був правою рукою керівника організованої злочинної угрупування Сейлем.
Про те, що Олександр Мельник входив до Сейлему, свідчить і видання Губозу, те саме, під грифом «Таємно». У ньому він зазначений як лідер однієї з бригад, які входили до Сейлему і на момент видання перебував в розшуку. Цікаво, що головним управлінням МВС по боротьбі з організованою злочинністю в 1999 році, коли видана брошура, керував Микола Джига. Тепер він депутат Верховної Ради України від партії регіонів, голова комітету, який займається правоохоронними органами. І коли журналісти в парламенті питають його про ті часи, він каже, що нічого вже не пам'ятає. Цікава амнезія. А Олександр Мельник після звільнення з-під варти залишив межі України і наразі перебуває в Москві.
Скажіть, а хто не знав сьогодні в Криму, хто такий Мельник? Якщо є якась людина з 1 мільйона 900 тисяч населення, хто не знав, хто він такий? Ну, мабуть, від дитини, яка вже щось говорить, і до всіх взрослих, тим більше. І я питав, чому взяли? Ну, всі мовчать, значить, ну, тому що не можуть, ви розумієте, у нас не можуть, у нас завжди в Криму було так, що керували бандити. І як цей раз не будуть керувати бандити? Деяка частина влади оказалася в бандитів. Так це саме опасне.
Небезпека полягає і в іншому. Цікава деталь. Колега Мельника по бюджетному комітету Кримського парламенту Лев Мірімський не тільки фігурує в міліцейських протоколах як представник інтересів однієї з груп півострова, він є громадянином іншої держави. Ось ці документи з різних джерел підтверджують, Мірімський є громадянином Ізраїлю. І один з цих документів знову підписав Микола Джига, у 2003 році керівник Українського бюро Інтерполу.
Мірімський Лев Юлійович, 2 квітня 1960 року народження, СРСР. Іммігрував в Ізраїль 17 березня 1992 року. Ізраїльський ID номер 30 988 50 10. Вказана особа залишила Ізраїль 11 грудня 1994 року і до теперішнього часу його повернення не зареєстроване. Начальник Національного центрального бюро Інтерполу в Україні Микола Джига, 6 лютого 2003 року.
Для мене особисто відповідь, яка надійшла от з Міністерства внутрішніх справ держави Ізраїль, яке указано коли, яке посвідчено, так, являється підтвердженням того, що Миримський є громадянином Ізраїля. Інтерполо провело перевірку, теж отримало звідти відповідь, є підтвердженням того. От з моєї точки зору, є достатнім підтвердженням того, щоб Комісія при президенті України про громадянство підготувала матеріали про позбавлення подібних осіб громадянства України указом президента.
А з точки зору закону?
І це з точки зору закону.
Подвійне громадянство в Україні заборонене, тому громадянин іншої держави не може бути депутатом. В іншому випадку пряме порушення Конституції України. А у Верховній Раді Криму громадянство Ізраїлю має не тільки Міримський. Рувім Аронов, член комітету з культури, молоді та спорту, президент спортклубу «Таврія», теж ізраїльський громадянин.
По информации коллег из Израиля, гражданин Аронов является владельцем израильского паспорта ограниченного действия, называемым «Лесе-пассе». И этот паспорт подтверждает то, что Рувим Львович является гражданином государства Израиль, куда он приехал в 1994 году, где он получил этот паспорт. В принципе, в Израиле он не жил, но гражданином Израиля он является.
Коли влітку цього року почалися арешти, Аронов, як і Мельник, виїхав за межі України. Зараз Аронов в Ізраїлі. Сергій Куніцин, лідер блоку, за списками якого Аронов потрапив у парламент Криму, стверджує, що його колега не є громадянином іншої держави, як і Лев Міримський.
Я вчера позвонил сам и сказал, я на больничном, прислал факс о том, что он на больничном, что будет операция, вот, и что у него 2002 годом есть справки из Израиля. Он уже это, как бы, видимо, там чувствовал, потому что была эпопея с Миримским, о том, что он не является гражданином Израиля. Его это не смущает, и он ни от кого не прячется, и готов приехать и предстать перед правоохранительными органами.
Утім, за останньою інформацією, Аронов не поспішає повертатися в Україну.
Коли мені спитали, ну як ви прокоментуєте, що Аронов, депутат Верховної Ради Криму, є громадянином Ізраїля. Ну я жартома сказав, ну що я можу прокоментувати? Я можу тільки запропонувати перейменувати наш кримський парламент в Кнесет. Ну що ще можна в цьому питанні казати? Де тоді була виборча комісія, де тоді були блоки, політичні партії, де тоді була громадськість? Значить, ілі всі голову, як завжди, в Криму опустили і в пісок зарили на пляж, і більше нічого.
Люди, які потрапили до кримської влади, мають неоднозначне минуле і невизначене майбутнє, як, власне, і сам Крим. Яка доля може чекати мешканців півострова, які свідомо обирають до влади таких осіб? Це, звичайно, право кожного, право на вибір. Але потім не треба нарікати, що поруч вбивають людей і чиниться свавілля. Бачили очі, що вибирали.
Крим перетворюється на кримінальний півострів, українську Сицилію, з омертою, обітницею мовчання, бо мовчать усі. З владою, де правлять члени бандитських угрупувань. Мало того, з Києва і Москви їм надається підтримка. Інакше чому б Генеральна прокуратура так легко відмовлялась притягати звинувачених до відповідальності і сприяла поповненню російської столиці українськими підслідними? Такою владою взагалі легко керувати, шантажувати, а відповідно і диктувати свою волю. І це стосується не тільки Криму. Крим став полігоном для криміналу. Наступним етапом може стати тотальний прихід бандитів до влади на рівні України. І, здається, цей етап вже розпочався.